Стипендії та додаткові умови для українських студентів у Литві. сімнадцятого липня Міністерства освіти України та Литви провели онлайн-зустріч, на якій домовилися про продовження підтримки навчання українських студентів. Міністр освіти і науки України Оксен Лісовий зазначив, що українські біженці потребують допомоги та закликав міжнародних партнерів зберегти всі наявні програми підтримки. Українські студенти, які вже навчаються в литовських вишах, зберігають ті самі умови навчання та підтримки до завершення свого навчання. Для українських учнів, які навчаються у школах Литви, діятимуть такі умови. Можливість вступу до вишів на рівних умовах з литовськими учнями. Відсутність необхідності складати іспит з литовської мови. Українські учні, які перебувають у Литві, але не навчаються в місцевих школах, мають можливість отримати спеціальні стипендії для вступу до литовських закладів вищої освіти. Це стосується і студентів магістратури. Заступник міністра освіти і науки України Михайло Винницький повідомив, що тепер українські випускники литовських шкіл можуть вступати до університетів без обов'язкового складання іспиту з литовської мови. Це значно полегшує доступ до вищої освіти для українців у Литві. Збережи. Підпишись. Поширь.